Друзі, всім привіт! Не перемикайтесь, зараз буде відео відносно густоти посіву. Ось покажу відразу вам площу. Така діляночка у нас є. Да, проти сонця трішки гірше видно гарбуз, але все ж. Ну і гудина тут ще не зовсім упала. Ситуація, друзі, була наступна. Схожість тут була найменша, через те, що город в низовині, прямо в березі. І тут просто було холодно. Насіння брали з молочком. І по схожості було десь в районі трьох з половиною тисяч рослин на гектарі. Але, як бачите зараз, гарбузчики є. Загальна картинка тоді, на той час, коли пололи, можна було заїжджати і дискувати, але все ж ми пропололи двічі його і залишили. Є трішки попадає бур'янець, ну все ж ділянка в березі, це таке. Суть до чого я веду, друзі. Що головне для вирощування гарбузів, це їхнє достатнє кореневе живлення. Тому що, якщо ви, друзі, загущаєте, повинні розуміти, що потрібно годувати, щоб була і, було і якісне насіння, щоб було достатньо плодів, ну і рослини правильно розвивалися. До прикладу, ось ця ділянка. три з половиною тисячі на гектар, орієнтовно так, і свої п'ятсот-шістсот кілограм вона дасть. Ну, в перерахунку з гектара. Тут ось навіть краще. Тобто, дивіться, друзі, якщо ви загущаєте в п'ять-шість разів більше і результат той самий, то розумієте, що потрібно не загущати посіви, а вносити додаткове живлення. І додаткове живлення саме під корінь, тому що по листу, ну, скажімо так, результат зовсім буде не той. Ну, якось так.